Приветики! З вами Віка, і сьогодні День Миколая. Сьогодні дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте грудня, п'ятниця. Як ви думаєте, до мене прийшов Миколай? Ви думаєте, що в мене тут нічого нема? Просто тут є. В цій огромезній коробці був кінь з лялькою Барбі, ковбойкою. Це сет, який називається My Favorite Horse and Me. Ось такі коробочці було це все. Тут була розчосочка, ну і все багато іншого. Зараз я вам покажу. Е, давайте я поки що покажу коробочку, напевно. Ну, а потім, може, ви здогадаєтеся, який кінь тут всередині. Він тупо не влізає на мене в екран. Бачите, не влізає. Я отак мушу показувати, бо не влізає в екран. І так не влізає. Ось, давайте заднік подивимося. Заднік дуже красивий. Тут білий кінь і теж лялька. Тут написано, отут, зараз вам скажу, що написано. She is combed for the horse. Е, а тут написано, де от е, say hi, I am Lucy. I am a agent riding horse. Е, Lucy feeding on the horse. Вот. Тут пише е, Stocky Rider Girl. Отут, ну, ну не видно тупо, бо отут в цій рамочці. Ну, тут намальовано, як ніби заплітати коня різні штучки, я зараз вам покажу. І от є двоє різновидності коня, тут намальований білий і коричневий. Ви зараз побачите, який в мене. Тут написано, що можна коня розчесати, потім заплітати йому косички і різні штучки в волосся. Ну, тут те саме. Ну, тут How City Girl е, е, Horse, е, це типу є різні різновидності коней. Ну, Age three plus years. Ну, е, по бокам те ж саме. А зверху, зверху, зверху. Зверху, як ніби Люсі їздить на коньові і годує його. А тут. Е... А, ну тут про Люсі пише, що вона типа ковбойка і вона е, цей. Це сет, запам'ятайте. Не тільки є сети, от бачите, мушу отак відступити. От бачите, моя найвеличніша лялька Брац. Давайте не до, до Брац. Тут, отут був кінь. Ну, а тут лялька прикріплена і багато ще прибамбасів до них. І цей сет називається My Favorite Horse and Me. З такою ручкою, яку зручно нести. Це учора мій брат мені купив. Я така щаслива, блін. Я така щаслива. Ладно. Я заховаю зараз цей сет. Ну, коробку з сета. Зараз вам покажу цього коня з кобилою.
Як коня з кобилою. Що я плутаю? Е, Барбі з е, Люсі, з її конем. Ну, це не кінь, це вона, кобила. Я її назвала Зірка, бо в неї в очах така зірочка є. Ну, давайте почнемо, напевно, не з коня, бо я, я хочу так в інтригу таку, щоб ви потрималися. Ось наша Барбі з такою шляпою, бачите, це я вже зробила цю штучку, тому що вона не трималася. Це я їй теж заплела таку цю. З такими чобітками. Я вже ж, напевно, потім буду робити обзор, просто вам покажу. А наступ... А наступний подарок не покажу, не покажу, буду тримати в секреті. Ладно, розкажу вам. У мене є лялька Frozen. Ви не догадаєтесь. Може догадаєтесь, це Ельза. Так, давайте не до цього. Ось вона, наша Барбі. З такими величезними чобітьми, які падають. Їх треба просто засунути добре. От. Вона може стояти. Що сама вона сама. Ну, то стоїть, але... Вот. Вона може сама стояти. Вона дуже міцна. Те, що вона не крутиться, це її не портить. От, поставимо її сюди, щоб було видно. В неї дуже миле личко. Ще до неї йшла. Переодежка. Вона як е, ніби... Ну, зараз вам покажу. Одежка. Це розчоска до коня, рожева. Це такі штучки, щоб заплітати бусинки, зараз вам скажу. От тут бусинок дуже багато в мене. Тепер це йшло до Барбі. Бінокль. Камера, яку я причепила таку штучку. Бачите камеру? Що мені саме нагадало? Страх камеру мотор, тому що я бачила точно таку саму страх камеру мотор. Ось така, як страх камери мотор. Monster High. Дуже схоже. Ай, може і однаково, я не знаю. Сумочка. Клатч такий, на руку надівати її. Ось. І от я так подумала, що це камера і ці всі принадлежності. І я подумала, що вона знімає, як, реп... як вона як репортер знімає різні про конів, про скачки і про різні інші види, е... про коней, ну, різні такі, про коней. Вот. Ну, це я вам показала, зараз ще. Тут цілий рай бусинок, бачите?
І тут є ще такі штучки, ось бачите, такі от метелики. І ви думаєте, для, це для, для того, щоб, бачите, я тут руку показую, значить тут кінь біля мене. Це щоб коньові запихати в волосся. От я зараз вам покажу, от бачите, якщо ви не знали цього, я, по крайній мірі, не знала, мені мама показала. От згинаєте його, не бійтеся, згинаєте і ось так, в ту дирочку, в той хрестик. Зараз може получиться. Вот, получилось. І зараз я ще, для того, щоб ви добре-добре запам'ятали, я ще раз зроблю. Ось так. Дуже просто робити. І є ще просто красиві. Це я вже собі буду буси робити. Е, отакі є камінці з десять. Таких теж. І ось такий один, але дуже класний. Що він прозорий. Е, так, ці штучки теж сюди. Тут ячеєчки для, ніби як для того камери, бінокля і різних всіх цих штук. Я їх ховаю назад сюди. Вот дуже гарна одежечка. Я її буду в обзорчику моєму передягати. Е, ну, щітку ми лишимо. Це ми відставляємо в бік. Все, готові? Надіюсь, готові. Та-дам! Це величезна конячка зірка, яка може рухатися всім, що можна. Всім. Це, це просто ідеальний кінь для такого подарунку. Дивіться. Може аж на от стільки сантиметрів опустити свою голову. Може підняти і навпаки. Може тут рухати. Хоч не дуже великий, але вже оці всі рухи, дивіться, можна її отак склонити. Ось так. Бачите, вона лежить зараз, заберу гриву. Ось так. Ось зараз. Можна її поставити як на дибі, але просто тримати. Вона теж дуже гарно виглядає. Навіть для фотосесії. От мені дуже сподобалося. Вуздечко дуже велике. Дуже. Це мене дуже радувало. Цей кінь просто шикарний. Він може стати ось так. Ось так, якщо хочете, якщо ви хочете, як хочете, може стати. Е... Ой. <laughs> Наша впала. Полюбуйтеся конем, а я зараз прийду. Ну, я то есть недалеко, але все рівно. О! Впав якраз на коробку. Ну, чи, чобіток. Цей кінь просто ідеальний для граця різних слайд-шоу і взагалі він класний.
В нього грива така м'ягенька разом з хвостиком. І хвостик досить довгий. Сідло, ну сідло це взагалі іскусство. Дуже гарне, витончене. Ще й з відблиском таким срібла. Це і ще є навіть на ноги ось тут, бачите? Застьопки наскільки хочеш. Можна на інакшого якогось коня, якщо у вас є. Це мій перший кінь, перший кінь, такий величезний. М-м, я його полюбила. Це конячка, по-перше, це зірка. Його можна, дивіться. Я його ложила, от коли я спати лягала вже, бо це з вечора було просто. Я вже спати лягала, я його отак поставила. Зараз, зараз вам покажу. Так. І ось так. Зараз, зараз, зачекайте, бо не вдається зразу. Ага, от. Бо я просто запуталася, куди ж його... Е... Стоп, що тут? Зараз, зараз. Зачекайте, бо щось сталося знову. А, ні, не сталося, просто йому заїло чуть-чуть. Ну, він ще новий. Він ще досить новий. І от таке положення я його поставила, як нібито він спить. Я ще спустила голову, ну, ви розумієте, спить кінь. Зняла цю всю одежку з нього. Кстати, дуже зручно знімати його все. Все можна зняти, ці всі штуки, прибамбаси. Дуже гарні в нього ноги. Ноги всюди ось тут. Крутяться. Ось тут. Це взагалі шедевр. Звісно, я колись... Я дуже мріяла про цього коня. Він був скажено дорогий. І от я вчора просто зомліла з своєї радості. Дивіться на його мордашку, чекайте, бо не влазу вже. На його мордашку. Мордашки не видно. Блін, світло не то. Ну, я коли при обзорі, в нього є, в неї є ріснички, в неї є все. А тепер давайте я при вас ем, розчешу її. Дивіться, як вона легко розчесується. І на неї можна посадити любу е, цю Барбі. Я, наприклад, свою голівудку теж посадила на, на нього. Я вже зробила навіть з ним фотосесію, він такий класно. Вона така класна. Ось так. Мордочка теж дуже... От, от, от тепер видно. Є ріснички, о, в очках зірочка. Білі оці ноги. Ну, як копитце. Так. Тепер давайте я посаджу, але вже без цього, бо просто падають ці штуки. Його, її, звісно, неможливо прямо на сідло посадити, але е, для фотосесії це, по-моєму, супер добре.
Вот. Е, ну, вона дуже гарна в ковбойській шляпі. Ще й червоній. Ну, це, напевно, все, що я хотіла сказати. В наступному зараз, просто зараз буду робити в наступному відео обзорчик на коника. Я, напевно, зроблю отдельно на коника, отдельно на Барбі. Ну ладно, хай буде і то, і то разом. Я вас дуже люблю. Дякую, якщо подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Любіть коників, любіть Барбі, любіть Вінкс, любіть Фроузен. Всім пока. Пока.